Кан'є Вест та його нова дружина Б'янка Ценсорі не перестають дивувати вестернську публіку. Зовсім недавно пара знову потрапила у новий скандал, і знову це трапилось через їх зовнішній вигляд. Репер був одягнений у Total Black з голови до ніг, тоді як його партнерка з'явилась у повністю прозорій і де-факто голій сукні. І це не вперше, коли ми бачимо повністю одягненого її, як він себе тепер називає, в оточенні роздягненої і гіперсексуалізованої дружини. Інтернет одразу після їх перших появ разом переповнився плітками, адже геніального Кан'є в цей раз звинувачують в аб'юзі над власною дружиною. Зображення повністю одягненого чоловіка в супроводі оголеної за винятком поліетиленового пакета, як виразились критики репера, жінки, надзвичайно бентежить суспільство. Кілька користувачів мережі X навіть зауважили: хтось, будь ласка, врятуйте цю загублену жінку, а інші почали звинувачувати виконавця. Це все тому, що Кан'є намагається її контролювати. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо про стиль Б'янки Ценсорі і спробуємо відповісти на питання, хто ж вона насправді, жертва аб'юзу чи нова фешн-діва.
Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing that cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the
Останній вихід Кан'є і Б'янки – це лише один епізод із низки провокаційних та навіть спірних образів пари. Її та Б'янка Ценсорі, як повідомляється, одружилися ще в січні двадцять третього року. Сталася ця подія приблизно через два місяці після завершення його розлучення з Кім Кардаш'ян. А в останні місяці нову дружину репера занадто часто фотографували в низці неординарних луків – від подушки замість сукні до ходіння босоніж вулицею. Деякі з цих луків були описані спостерігачами як принизливі та такі, що ображають людську гідність. Ця особлива турбота про Б'янку заснована на припущенні, що саме Кан'є відповідальний за усі її образи і що стиль дружини знаходиться під суворим контролем чоловіка. Дрова вогонь підкидає ще й те, що ні Кан'є Вест, ні Б'янка Ценсорі публічно не підтвердили, але й не спростували їх. Тож хто така ця Б'янка Ценсорі і що не так з її стилем, давайте розбиратись. Сьогодні Б'янка Ценсорі працює провідним архітектурним дизайнером компанії Yeezy, бренду, що належить Кан'є Весту. Там вона співпрацює з відомими дизайнерами та працює над розробкою нових архітектурних стилів і елементів для продуктів Yeezy. Але висока посада в компанії Кан'є з'явилась у Б'янки не за красиві очі. Ценсорі отримала ступінь бакалавра та магістра архітектури у Мельбурнському університеті, а до роботи в компанії Уеста паралельно навчалась на магістратурі та працювала архітектором в архітектурному бюро D P Toscano Architects з липня дві тисячі сімнадцятого по червень дві тисячі двадцятого року, приєднавшись до Yeezy у листопаді дві тисячі двадцятого згідно з її профілем у LinkedIn. Крім того, Б'янка уже багато років володіє ювелірним брендом Nylans Jewelry.
Про свою пристрасть до дизайну жінка вперше розповіла у дві тисячі двадцять першому році у інтерв'ю для видання Hypebeast, яке, на жаль, невдовзі було вилучено. Але інтернет зберігає все, і ми можемо ознайомитись з його копією. У інтерв'ю Б'янка розповідає, що приєдналась до команди Yeezy після того, як Каньє Уест дав оголошення про відкриття вакансій для свого нового архітектурного проекту у мережі X. Він зазначив, що його мета – зробити світ краще. І незабаром після цієї заяви на приватній території Каньє Уеста в Калабасі, що є одним із найелітніших районів Лос-Анджелеса, почали будувати кілька експериментальних куполів, які були помітно схожі на культові хатинки з планети Татуїн із саги «Зоряних воєн». Більше ніж просто візуально приємні споруди, ця ідея була частиною проекту житла для малозабезпечених людей, який, як сподівався Кан'є, мав послужити поштовхом до чогось справді потужного. Але лише через кілька тижнів після того, як проект набув форми, споруду було знесено за порушення міських норм Калабаса. Тоді, після двох років поспіль, репер вирішив повернутися до ідеї створення архітектурного напрямку в компанії і залучив трьох архітекторів, що, як зазначається в статті, розділяють його бачення. Ці троє на момент інтерв'ю тісно співпрацювали разом протягом трохи більше року. І хоч кожен архітектор-творець походить з різних куточків світу, їх пов'язують спільні інтереси, зокрема музика, мода та архітектура. Власне, з цими архітекторами і було інтерв'ю, а Б'янка Ценсорі була однією з тих, кого Кан'є залучив до своєї креативної команди. У інтерв'ю Б'янка зізнається в коханні мистецтву. Я народилась і виросла в Мельбурні, Австралія. У дитинстві мене постійно тягнуло до творчості, переважно мистецтва. Я завжди мріяла бути скульптором, і для мене архітектура – це поєднання мистецтва та прагматики. Це найвеличніший мистецький жест, який ми можемо зробити на землі. Мене це привернуло суто як зміна художнього масштабу. У дитинстві я проводила багато часу зі своєю тіткою, яка постійно знайомила мене з мистецтвом, кіно та архітектурою. Продовжила вона, розповідаючи про те, що підживило її інтерес до ремесла. Вона справді стимулювала мою любов до дизайну та прищепила мені погляд на естетику, який я змогла проявити у дорослому віці. Також дружина Уеста розповіла, що для неї творчість і якою вона бачить концепт мистецтва для себе як креативної одиниці. Я вважаю, що зміна парадигми полягає в гуманізації дизайну, здатність усвідомлювати, що таке насправді бути людиною, яка живе в антропогенному середовищі. Розуміючи потреби, які ми маємо як колектив, і розробляємо їх у найбільш спрощений і функціональний спосіб. Я вважаю, що ми можемо зробити цю зміну. На перший погляд перед нами впевнена в собі, сильна, розумна і неймовірно цікава особистість. Жінка, яка сприймає дизайн не просто як композиційно правильну візуалізацію дизайнерської фантазії, а як справжній мистецький акт.
Нічого такого, скажете ви. Б'янка просто типова творча особистість, що використовує одяг як ще один інструмент для свого креативу. Виклик в мистецтві – це зовсім не ново. Перформанс любить епатаж. Але все не так однозначно. Після того, як Каньє і Б'янка одружились, інстаграм жінки, як зазначає Daily Mail, безслідно зник. Хоча у Цензорі там було всього шістнадцять тисяч п'ятсот підписників і лише двадцять сім публікацій. Крім того, після їх одруження у родини нареченої розігралась справжня італійська сімейна драма. І хоч одразу після весілля сестри Б'янки позитивно відреагували на шлюб з репером, проблема почалася минулого року, після того, як Б'янка потрапила в заголовки через її суперечливі вбрання та виходи з Каньє Уестом. Але після її воз'єднання з мамою Олександрою Цензорі в Лос-Анджелесі, де пару сфотографували, гуляючи містом і вечеряючи разом, багато хто вважає, що вона підтримує такий спосіб життя та шлюб з Каньє. Після початку чуток у СМІ Б'янка відвідала свою сім'ю та друзів в Австралії наприкінці двадцять третього року. Б'янка розмовляла зі своєю сім'єю, і вона сказала своїм друзям те саме, відколи вона була вдома востаннє. А саме, що вона знає, що вона робить, і вона тримає це під контролем, повідомляє Daily Mail. Але найбільш незадоволеним цим шлюбом є батько архітекторки. Каньє запросили поїхати до Австралії, і Б'янка вагається, щоб це сталося, тому що вона знає, як відреагує її батько, розповів інсайдер, близький до родини, додавши, що її батько все ще планує поговорити з Каньє. І він не боїться влади чи контролю Каньє, ніхто не очікує, що там будуть лише веселки та сімейні портрети. Джерело також поділилось, що думає тато Б'янки про останній візит її мами Олександри до Лос-Анджелеса. Батько Б'янки не був задоволений візитом своєї дружини до їхньої доньки, тому що він відчував, що вона дозволить Б'янці продовжувати робити те, що вона робить, сказав інсайдер, маючи на увазі модний вибір Б'янки. Але хто ж такий батько Б'янки, що він має такий грандіозний вплив не лише на дочку, але й влаштовує сімейні скандали міжнародного рівня? Сім'ю Б'янки складно назвати зразковою. Її батько і дядьки скоїли багато різних злочинів. Лео Цензорі – колишній мафіозі, який провів у в'язниці кілька років за торгівлю забороненими речовинами та організацію злочинної діяльності. Крім терміну за поширення наркотиків, Лео також має судимість за незаконне зберігання зброї та боєприпасів до неї. Крім того, рідним дядьком Б'янки є Еріса Цензорі, сумнозвісний ганстер, якого охрестили мельбурнським Аль Капоне. Він був засуджений до страти за вбивство та пізніше покарання замінили довічним ув'язненням. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році колишня дружина батька Б'янки Фей Глескот розкрила секрети нелегальної гральної імперії чоловіка. Вона розповіла репортерові місцевої газети Геральд Сан, що Лео, батько Б'янки, був причетний до картелю, який контролював значну частину прибуткової нелегальної гральної індустрії в Мельбурні у вісімдесяті роки. За її словами, колишній чоловік керував фірмою з виробництва ігрових автоматів і заробив статки на незаконних азартних іграх.
Фей Глес Скотт припустила, що Лео ніколи не змінить свій спосіб життя. Я намагалась вмовити Лео зайнятися законним бізнесом, використовувати свої гроші, перетворити їх на білі гроші, зайнятися чимось, про що йому не доведеться турбуватись. Але в Лео живе злочинець. Він викликає занепокоєння у поліції, яка намагається його зловити, і перемагає їх. Він отримує від цього кайф, він любить такий спосіб життя. Ось чому він ніколи не зміниться. Щоб зрозуміти, чи дійсно Кан'є має такий пагубний вплив на свою дружину, варто проаналізувати, як Б'янка одягалась і виглядала до зустрічі з репером. До того, як Б'янка Цензорі вийшла заміж за скандального репера Кан'є Уеста, вона була дуже схожа на його колишню дружину Кім Кардаш'ян, як і стилем, так і зовнішністю. Довге темне волосся, любов до плавних контурів силуету і спокусливий образ на вихід. Не дивно, що вона привернула увагу репера. І все ж її стиль одягу до стосунків з Кан'є точно не можна назвати пуританським. Наприклад, під час відвідувань фестивалю Burning Man дві тисячі двадцять два вона одягла обтягуюче кольчужне бікіні з відповідним головним убором у середньовічному стилі. Не надто скромно, чи не так? Та все ж сім'ю і друзів лякає інше. По-перше, стиль Б'янки став занадто провокативним у своїй спокусливості. А ще він і справді дуже змінився як за формою, так і за змістом. З моменту одруження з Уестом Цензорі почала регулярно носити прозорі колготи, оголені топи бюстгальтерів та інші основні елементи уніформи бренду Yeezy, рідко відхиляючись від фірмової палітри чорного, сірого та світло-коричневого відтінків. Кан'є Уест теж дуже непроста людина. Незважаючи на його творчий потенціал і без перебільшень геніальний креатив, все ж він страждає на біполярний розлад. А у дві тисячі шістнадцятому році репер навіть був примусово госпіталізований у стані гострого психозу. І щодо заяв про модний аб'юз Кан'є, ці голоси не є безпідставними. Він і раніше був відомий своїм впливом на жінок, з якими перебував у стосунках. Наприклад, під час побачення Кан'є Уеста з актрисою Джулією Фокс він здивував дівчину неординарним подарунком – цілим готельним номером, повним одягу. Репер подарував Фокс примірку із сорока нових образів колекції «Дизель», після чого дівчина залишила для себе шість сформованих луків і так пізніше прокоментувала оригінальний подарунок. Це є мрією кожної дівчини. Я була наче справжня попелюшка. Я не знаю, як він це зробив або як він усе це встиг підготувати. Історія колишньої дружини Уеста є ще заплутанішою. У епізоді Keeping Up with the Kardashians дві тисячі вісімнадцятого року Кім сказала: «Я завжди вважала, що добре одягаюсь, поки я не зустріла свого чоловіка. І він сказав мені, що у мене найгірший стиль одягу». Відомо є також історія, яка трапилась ще перед одруженням Кім і Кан'є у дві тисячі тринадцятому році, коли редактор Vogue Анна Вінтур помістила пару на обкладинку журналу. У дві тисячі тринадцятому році ще не був популярним бодіпозитив і прийняття, а Кім Кардашян ще не мала офіційного титулу ікони стилю. Тож читачі журнали дуже обурливо відреагували на цю обкладинку.
І ходили чутки, що Кан'є місяцями вговорював Анну Вінтур на цей крок. Це був справжній модний скандал, і багато читачів навіть почали висміювати Кім і бойкотувати Vogue. Вони вважали цю обкладинку справжнім актом вандалізму, а Кім і Кан'є звичайними люмпенами, далекими до розумінь прекрасного. Тим не менш, Анна Вінтур, яка відома своїми сміливими кроками, і цього разу не прогадала та швидко розвіяла чутки, аргументувавши це тим, що помістити Кім і Кан'є на обкладинку було її власним бажанням. Я хотіла проілюструвати тих, хто визначає сучасну культуру, тих, хто запалює події, чия присутність у світі формує його зовнішній вигляд і впливає на те, як ми його сприймаємо. І я думаю, що ми всі можемо погодитися з тим фактом, що зараз цю роль виконують Кім і Кан'є. Та й сама Кім неодноразово зазначала, що Кан'є мав вагомий вплив на її стиль, і далеко не завжди цей вплив був етичним. Вона розповідала своїй сестрі Кортні Кардашян, що Ї зателефонував їй після того, як вона відвідала церемонію вручення премії журналу Wall Street Journal Innovator Awards у жовтні двадцять першого року. Він сказав мені, що моя кар'єра закінчилась, а потім показав мені фото, на якій Мардж Сімпсон одягнена в щось подібне, як я. Говорячи про стиль, Кім також зазначала, вона дуже нервувала від однієї думки про те, що одягне поганий одяг. Тим не менш, у двадцять першому році, коли нарешті світ оцінив модний вплив Кардаш'ян і Кім отримала нагороду ікони моди на People's Choice Awards, у своїй промові вона зазначила, що дякує Кан'є за те, що він справді познайомив її зі світом моди. З Б'янкою Цензорі історія ще загадковіша. У двадцять третьому році з'явились нові чутки. За словами джерела, який співпрацював з Уестом, у виконавця існує список правил і обмежень щодо одягу і поведінки своєї дружини. У Кан'є є набір правил для Б'янки, які включають в себе ніколи не говорити та не носити те, що він не хоче, щоб вона одягала, стверджувало джерело. Їй також потрібно їсти певну їжу та займатися спортом, навіть якщо Кан'є не тренується. Кан'є Уест зміг контролювати Б'янку Цензорі нібито тому, що переконав її, ніби вони обоє королівської крові. Тому цитоване джерело вказало, що вона більше не має власної думки. Пізніше Кан'є прокоментував ці заяви у своєму обліковому записі в Інстаграм. «Я буду публікувати свою дружину стільки, скільки цього хотітиму, брат. Це робить мене щасливим. Деякі люди не хочуть, щоб ти був щасливим. Вони хочуть, щоб ти зробив їх щасливим, а я вирішив зробити себе щасливим. І я задоволений цим». Зараз Б'янку часто можна побачити в прозорих колготах, топах, бюстгальтерах та інших предметах бренду Yeezy. Це узгодження з зовнішнім виглядом Yeezy поширюється і на взуття, тому Цензорі часто ходить в черевиках або босоніж, репрезентуючи естетику мінімалістичного духу бренду. Зараз у її гардеробі є низка прозорих боді, основного продукту Yeezy, які вона впевнено поєднує з прозорими трико та колготками для публічних появ з Кан'є.
А зовсім недавно ще одне джерело, близьке до оточення архітекторки, заявило Daily Mail, ніби Б'янка Цензорі знає, що робить і не перебуває під контролем свого чоловіка. Інформатор стверджує, що Б'янка просто грається з публікою, тому що їй самій це подобається. А яскравий епатаж точно не є наслідком примусу. Вона багато вклала у свій шлюб з Кан'є, і її план гри починає ставати очевидним. Вона володіє його лінією одягу, музикою, інвестиціями в нерухомість і багато чим іншим. Вона дуже розумна жінка і, схоже, так само захоплена своїм провокаційним вбранням, як і він. Вона завжди була зухвалою, але також вона розуміє, що це її хвилина слави, яка не триватиме вічно. Провокаційні вбрання, у яких так часто можна побачити Цензорі, створені командою дизайнерів Уеста. Репер володіє секретним ательє в Італії, який виготовляє ці образи, повідомляє медіа Page Six. Вони можуть виготовити все, що він хоче. Насправді він просто робить все це на місці. Вони просто купують колготки, стилізують їх і кроять на Цензорі. Зазвичай вони купують Wolford, заявила журналістам лондонська дизайнерка Мовалола Онгулесі, яку Вест найняв у дві тисячі двадцятому році для лінійки бренду Yeezy Gap. Вона додала, що деконструйовані образи панчішно-шкарпеткових виробів створюються під керівництвом Веста й Цензорі Лаурою Бехам із цюрікського дизайнерського колективу Prototypes, яка використовує перероблений одяг від бренду Yeezy. За словами іншого дизайнера, який побажав залишитись невідомим, команда Кан'є створює будь-який, навіть найнеймовірніший ансамбль за один день. Мовалола Огунлесі, яка також створювала образи для Кардашян і її доньки Норт Уест, наполягає на тому, що насправді Цензорі та репер працюють у тандемі. Б'янка має право голосу в тому, що вона хоче носити. Усе, що вона носить, насправді створено нею та Є. Вони хочуть показати людям, що ви можете зробити все самостійно. Це цілком досяжна річ – колготки. Колготки можна розрізати і зшити, якщо не вийде, можна надіти іншу пару. Модний консультант і викладач курсу модного ентертейменту в університеті Східного Лондона Елісон Лоу теж погоджується з думкою співробітниці Уеста. Інша точка зору може полягати в тому, що Кан'є та Б'янка відчайдушно прагнуть завоювати репутацію провідних руйнівників моди та використовують цей епатажний стиль, щоб звернути увагу на себе у пресі з довгостроковою метою для залучення вигідного контракту з великим будинком моди. Кан'є раніше використовував свої суперечливі відносини та стиль для захоплення медійних заголовків, щоб підвищити свій авторитет як ікони стилю, створивши послідовників по всьому світу, які копіюють його стиль. Раніше він використовував соціальні медіаплатформи, щоб підвищити свій профіль, створити тренди та змінити спосіб роботи індустрії моди.
Друзі, а що ви думаєте з приводу цієї історії? Чи справді Кан'є використовує свою дружину в якості оголеного трофею і знищує її особистість? Чи, можливо, стиль Б'янки – це її провокативний маніфест, мистецький перформанс оригінально побудованою маркетинговою стратегією? Пишіть у коментарях, буду дуже рада прочитати, що ви думаєте про це. А якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал, натиснете дзвіночок і залишите вподобайку. Це дуже потішить мене. Також, кому цікавий інший мій контент, буду рада бачити вас на своїх сторінках в Інстаграм, особисті і хендмейд лабораторії прикрас. А на сьогодні буду прощатись. Дякую вам за увагу і па-па!